Герої не вмирають, герої поміж нас. Самсоненко Віталій Сергійович, військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 26 серпня 1987 року в місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс старанним, допитливим і талановитим хлопчиком. Навчався в загальноосвітній школі номер 6, вів активне громадське життя. Брав участь у різноманітних шкільних заходах, акціях, конкурсах, за що неодноразово був нагороджений грамотами. Після закінчення школи вступив до Харківської цивільної академії. В віці 23 років був призваний до лав Збройних сил України. Проходив службу в 17-й окремій бригадній артилерійській групі, що дислокувала в місті Виноградові Закарпатської області під керівництвом полковника Валерія Єгорова. На той час це була показова частина. 20 жовтня 2011 року нагороджений грамотою за високі показники у бойовій та гуманітарній підготовці. У 2013-му одружився з чарівною дівчиною Христиною Марченко. Став добрим наставником для її синочка Арсена. Хлопчик дуже полюбив Віталія, називав його татом. На жаль, як часто буває, життєві труднощі внесли свої корективи. Сімейне життя не склалося, але вони залишились добрими друзями та підтримували приятельські стосунки. Віталій шукав себе в різних сферах роботи. Працював охоронцем на товаристві «Даноша», Калуському трубному заводі. Мав загострене почуття справедливості, тому в грудні 2013-го, лютому 2014-го брав активну участь у Революції Гідності. У 2016-му у складі легендарної 80-ї окремої десантно-штурмової бригади захищав територіальну цілісність і незалежність на сході України. Побратими характеризують Віталія як добру та чуйну людину, досвідченого військовослужбовця. Після закінчення контракту повернувся до цивільного життя. Планував створити сім'ю. Усе змінив день 24 лютого 2022 року, коли Росія віроломно напала на нашу країну. Не вагаючись жодної хвилини, Віталій разом з своїм молодшим братом Євгеном о 7 ранку були у Калуському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Того ж дня вони разом з іншими хлопцями відправились до Львова, де були призначені для подальшого проходження служби у 80-ту десантно-штурмову бригаду. Віталій кулеметником у першу роту першого батальйону, Євген у роту вогневої підтримки другої роти першого батальйону. Брали участь у боях на Миколаївщині, Херсонщині, Луганщині, Донеччині. Завжди у перших рядах на передовій. Він був світлою, позитивною людиною, компанійським, любив пожартувати, вірним і надійним побратимом та другом. На нього можна було завжди покластися, розповідає про Віталія його брат. Останній бій з окупантом герой прийняв 16 травня неподалік Попасної на Луганщині. Рота, в якій він служив, потрапила під мінометний обстріл ворога на першій лінії оборони. Тоді Євген у соціальній мережі Facebook написав: «Брате, світла пам'ять тобі, ти герой для мене та приклад. Ти загинув, виконуючи завдання. Я продовжуватиму те, що ти почав, і вони заплатять за твоє життя. Слава Україні! Смерть ворогам!»
Безглузда війна, яка вірвалася на нашу землю, обірвала ще одне життя відважного бійця. Це слова калуського міського голови Андрія Найди. Віталій Самсоненко став героєм. Героєм і залишиться у пам'яті всіх наступних поколінь українців, усіх калушан. Похований воїн 20 травня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Віталій Самсоненко віддав своє життя заради свободи і мирного неба над Україною. Для усіх нас він є прикладом патріотизму і самопожертви. Не забудемо його подвиг. Вічна слава та світла пам'ять захиснику України.